Дві колони стали!
Давай, друзяка, не стій на місці. Бігом, марш!
Я вам так скажу, відчуваю я гордість, можна сказати. Адреналін зашкалює, ну, я багато вже бачив вибухів усього, ну, різного, тих же дронів, але ну, це, це дає ну, бажання і дає ну, впевненість в тому, ну, що ми все зможемо. Тому що ми є один механізм, ну, як не крути, хоч деякі побратими відставали, але ми всіх підтягнули, все буде файно, ну, все буде Україна по-любому.
Стали! Упор лежачи прийняти! Ви за мною раз! Два! Три!
Простими спробую словами, скажімо так, це посвята в, в навчальний курс бази загальновійськової підготовки новобранців. Посвята новобранців, які хтось добровольцем, хтось мобілізований, вступили до лав Сил оборони України. В кожного свої мотиви, в кожного свої фізичні кондиції, в кожного свій багаж. Але мета сьогоднішнього дня, щоб вони не просто побачили, а й відчули і зрозуміли, що цивільне життя, так як вони жили до сьогоднішнього дня, закінчилось. Рекомендую не боятися, тут нічого такого страшного немає, за умови, якщо ти підготовлений. Готова-, підготовка починається в голові, потім, ну, ментальна підготовка, а потім фізична. Навички е, лягають, навички і вміння лягають на підготовку ментальну. Будеш ти в лавах Збройних сил України, не будеш, але якщо ти підготовлений, в тебе е, бар'єр страху стирається.
Хлопці, важко було?
Ні, було важко, не треба брехати. Комусь важко, що робимо? Допомагаємо. Хтось фізухою сильний, хтось головою сильний, хтось ще чимсь, неважно чим сильний. А разом ви всім сильні, зрозуміли? І отут ви будете один за одного. Ви сьогодні побачили, наскільки це важко, але це був просто маленький стрес. Насправді все в тисячі раз страшніше і важче. Але ви сьогодні впорались, впораєтесь і там. Ми в вас віримо, ми побачили, що ви це можете. Ми побачили оцей азарт в ваших очах. Молодці, красавці. Візьміть од них все, що можете взяти для того, щоб вижити. Зрозуміло? Слава Україні!